Вітаю вас, 28 лютого. Так, ну як же не подивитись Росію на березень, на март. Я сьогодні прям зранку вирішила все-все розглянути. Давайте, Росія, март, березень, що їх там чекає, що в них там буде, влада Кремля, події, ну і так далі. Ну і фронт в кінці запитаємо. Давайте, Росія, Росія, РФ, март, березень. Що в них там буде відбуватися в Росії в березні, март? Що в них? Розпач перевернувся. Росія, март, березень. Що це? Ілюзія. Вони там в ілюзіях порхають. Що в них там буде відбуватися? Березень, Росія. Що в них там буде відбуватися? Наступний місяць, 25 рік, березень, Росія. Що в них відбувається? Опа, башня, диявол. Башня по дияволу або по ресурсам. Дивіться, або руйнування диявольських планів відносно фінансів. Можна так сказати. Можна сказати по-іншому, що прилетить дуже сильна башня по дияволу від, це карта України, від України прилетить. Або ж можна сказати, що втрата влади диявола із-за того, що втрачаються великі фінанси, гроші. А що це за башня і диявол, Росія, 25 рік, березень? Що це за башня і диявол? Нестабільна ситуація з фінансами. Угу. По правосуддю, повішений. Затримки постачання, затримки фінансування, десь тупік. По правосуддю, по закону. Березень. Росія, що там їх чекає наступний місяць? Дорога, дурень, дві планують дорогу. І що? Луна, Україна, ілюзія. Луна, Україна, ілюзія. Ну, що вони ще можуть робити? Обман України по ілюзії. Всі їхні слова – це повний обман. Не можна вірити. Я взагалі не розумію, як можна з ними домовлятися, якщо тут повний, повний обман постійно. Вони всіх дурять, просто всіх. І самі себе теж. Так, ще три карти. Росія, березень, наступний місяць, 25 рік. Що їх там чекає? Так, перемога, страх і шанс. 10 мечів. Вони очікували перемогу повну, а воно якось пішло не так, як гадалося. Перемога, 9 мечів, рішення і 10 мечів.
Немає повної перемоги. Тобто в березні РФ не отримає повну перемогу, як вони хотіли. У них будуть дуже великі проблеми в людей почнуться. Ось люди і карта бідності. Проблеми, дуже великі проблеми з фінансами. Вони мали надію, що вони їх вирішать, а вони їх не вирішили. Хотіли сказати, що все ми перемогли, а воно так не буде. Так, ладно, давайте Кремль. Влада Кремля, березень, наступний місяць, 25 рік. Що там відбуватись буде? Влада Кремля. Керівництво, давайте так, РФ, керівництво РФ, березень, 25 рік. Що там їх чекає та що буде відбуватися? Сонце. Сонце, гроші. А, вони в розпачі, втрачають гроші. Боже ж ти мой. Боже ж ти мой, втрачають гроші, плачуть в розпачі. Сльози льють, 10 мечів, сонце погасло. Луна. Їх надурили. Ой, імператор їх надурив. Імператор їх надурив. Можна сказати, Трамп їх надурив. Можна сказати по-іншому, що Путін їх надурив, або Путін їх підвів, або Путін зробив так, щоб вони втратили гроші, вони плачуть. Ну, якось так. Керівництво. А взагалі-то керівництво Кремля дуже розчаровано діями, рішеннями і все таке інше. Керівництво РФ, що їх там чекає в березні, наступний місяць, що в них там буде відбуватися. Ієрофант, а ну-ка, тупик, співпраця. Якийсь тупик в співпраці. Робота, шанс, боротьба. Мгм. Боротьба пажів. Що за боротьба пажів? Колісниця, правосуддя і агресія. Щоб в них там в наступному місяці не почалася проти влади, проти керівництва Росії, Кремля, щоб не почалася внутрішня боротьба. І вона може початись з молодих. Ось колісниця, правосуддя і агресія. По правосуддю ми йдемо колісницею на керівництво РФ невдоволені. Ось боротьба. П'ять жезлів – це внутрішня боротьба. Король мечів, сила, маг. Може, військові якісь, знаєте, щось таке, якийсь типу бунт, щось таке показує. В них там може щось таке відбутися. І це все стосується влади, тому що я питаю про керівництво РФ.
Події в березні для РФ, які чекають події, які будуть відбуватись події в березні, наступний місяць, на території РФ. Події березень, наступний місяць на території РФ. Диявол, сонце, зв'язані руки, домовленості. Хотять зв'язати руки дияволу і якось піти на домовленості, щоб змінити ситуацію з фінансами. Або теж можуть піти на домовленості стосовно пажа Пентаклі, це території оці наші. Або стосовно фінансів, або стосовно територій, поступки, домовленості, зв'язати руки дияволу на те, що він хоче. Хитрість у вашому домі. В них там щось може в марті відбутися в РФ. Тут якісь дії ось проти влади. Зсередини. Всередині РФ дії проти влади. Башня, відлюдник, ілюзія, страх перемоги, втрата перемоги. В лютому думали, що отримають перемогу, а в березні вже втрачають перемогу. Так, давайте фронт спитаю. <clears throat> Так, Росія, фронт, березень, наступний місяць, 25 рік, фронт який в нас, який знаходиться. Що їх тут чекає? Що чекає армію РФ на фронті? 25 рік, березень. Нестабільність. Будуть приховувати щось. Сонце, захист, диявол. Важко їм дуже. Їм важко стало на фронті. Дуже важко і спекотно. Сім мечів. Башня. Сім мечів, 10 монет і башня. Прилетить по їхнім складам, прилетить по їхньому скупченню. І що саме цікаве, вони самі себе здають, бо їм важко. Смерть, повішений. І дивіться, смерть, повішений і королева мечів. Смерть, трансформація, повішений, остановка, королева мечів, війна. Ось так. Перемога, Україна. Трійка мечів. Зупинка, щось стосовно от пажа Пентаклі. Рішення тут якісь будуть, щоб змінити, щось ми почуємо. Ну, дуже цікаво показує. Дуже цікаво. Ось так. Чекаємо, чекаємо змін в березні.